Я скажу про себя. Я живу в этой бульбашке 2 года уже. Я испанцев не понимаю. И для меня отчасти это больно. Я до Испании жил в Израиле. Тоже адаптация, новая страна, новый Язык.
Часу?
3 роки ми жили. І я ізраїльтян добре розумію, добре знаю, і мені дає это возможность лучше проживать там жизнь, например, когда я жил в той стране. Здесь же очень большой для меня минус то, что я не понимаю испанцев. Я знаю там про них какие-то маньяны и все остальное, вот эти прикольчики, но <laughs> саму нацию мне очень тяжело понять. И это мешает даже для бизнеса, для личной жизни и так далее. І как
Ну, це насправді з одного боку і проблема, з іншого боку, це величезна перевага. От Володя правильно каже, що є міграційні страхи, ну, є взагалі там максимально дискомфортні ситуації, <clears throat> з котрими людина не хоче зіштовхуватись, тим паче у вимушеній імміграції. В Торрев'єсі цього нема. По-перше, ну, давайте так, без образ, мені здається, що Торрев'єха це така, це Іспанія для тих, хто не може собі дозволити справжню Іспанію. Ну, от прям, якщо по-чесному.
Можливо.
Це така.
Ти маєш в виду по ціні життю, по ціні життя.
це По всім показникам, да, це така економ варіант іспанського.
Але знаєш, я тут готовий посперечатись.